Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі десяте квітня, чотириста одинадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні Одеса святкує річницю визволення міста від німецьких нацистів. Вже були урочисті заходи. Хочу, щоб вже скоріше Україна святкувала визволення від російських нацистів. У України, напевне, така доля боротися з нацизмом. Спочатку перемогли німецький, а зараз переможемо російський. Ну і в Одесі остання доба пройшла спокійно. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все спокійно. А от прийшли новини від Ес Бе У Миколаївського. Вони зловили колаборанта цей раз біля Південноукраїнської атомної електростанції. Він намагався дізнатися розташування військових, інших важливих об'єктів. Вже отримав аванс на карту дві тисячі гривень і поїхав на своє перше завдання. Але не все сталося, як гадалося, і на першому ж завданні його зловило Ес Бе У. Всі колаборанти – це якесь посміховисько. А щодо обстрілів, то в Миколаївській області росіяни обстрілювали території поруч з Очаковом, ближче до Південного Бугу туди. Удари прийшлись в поля, тому постраждалих та руйнувань немає. І, на щастя, нема постраждалих в Херсоні та в Херсонській області від російських обстрілів. Хоча минулої доби росіяни в Херсоні влучили в лікарню та музей. Не дивлячись на постійні обстріли, Херсон продовжує жити, навіть транспорт ходить, інші міста України допомагають Херсону, передають якусь техніку, пожежні машини, тролейбуси. Всі працюють на перемогу. Ну, а росіян, як німецьких нацистів, чекає поразка.